Перший крок до витриманих сінглмолтів може бути складним, тим паче, якщо вам усе життя казали, що краще Чіваса та Джоні Вокера вам не знайти. Я полегшу вам задачу і запропоную свій список смачних стартових дванадцяток на кожен день в районі двох тисяч гривень, які можна купити буквально в кожному кутку планети. Перший bottle заслуговує на те, щоб вважатися трошки ізгоєм серед сінглмолтів. Не тому, що він поганий чи якийсь не такий, просто майже усі мас-маркетні релізи цієї дистилерії сильно відстають в конкурентній гонці. Всі, окрім цього дванадцятирічного Glen Moray на сорок відсотків міцності. Що тут скажеш, пити цей віскі легко, смачно і дешево. От чесно, Glen Moray ну ніколи не виділявся винятковою якістю чи яскравим перформансом бочок та фінішів, за винятком віскі, бутильованого до дев'яностих років. І то тільки окремі ботли дуже конкретних незалежних ботлерів. Базові релізи Classic, Sherry, Port Cask Finish взагалі іноді виставляють на полиці по вісімсот гривень, і відверто їх не сильно розбирають навіть по такій ціні. Наша ж дванадцятка Moray трохи з іншої ліги, як на мене. Вона збалансована, зухвала та гідно тримає статус мас-маркетного entry-level віскі. І мені подобаються тут три речі. Перше – це чистота дескрипторів, типу ванільного крему, яскравих цитрусів та нот дюшесу. Лимонадна солодкість та фінішний натяк на парфумовану карамель вдало закінчують профіль смаку. Друга – це якісна інтеграція алкоголю зі смаковою палітрою. Усі, хто гадають, що бюджетний алкоголь завжди намагається завалити вас своїм спиртовим дурманом, сорян. Тут зовсім навпаки, ні натяку на спиртуозність та дешевість спиртів. Третє – це ціна. Бо де ще ви знайдете десертний, майже літній, добре витриманий Speyside від однієї з найстаріших гуралень Шотландії за тисячу шістсот гривень. До речі, конкретно цей bottle – подарунок від мого доброго друга і підписника, який добре знає, що я ніколи не цураюся стартового віскі, коли мова йде про споживання на кожен день. Дякую тобі, друже, а ми рухаємось далі. Йому часто приписують статус іконічного острівного віскі, що тримається десь посередині між солодкими, солоними та торфяними релізами шотландців. Вітайте цього очевидно скандинавського бедбоя, що сяє на всібіч своїм показовим шармом вікінгів. Highland Park дванадцять.
на сорок відсотків міцності. Давайте так, я настільки мало чув поганого в сторону цього віскі, що в якийсь момент років п'ятнадцять тому я думав, що пити такий віскі – атрибут кращих із кращих. Не те, щоб я категорично змінив свою думку, проте я до сих пір вважаю цю дванадцятку ідеальною, не побоюсь цього слова, стежиною до підніжжя Торфяної гори. Тому що тут ми маємо легкий натяк на океанічний торф, зовсім не йодистий, не медичний, скажімо так, не айлівський. Натомість він радує своєю кондитерською складовою, а саме медовими, ванільними та пряними мотивами. Торф для сушіння ячменю на Оркнейських островах, звідки й походить цей Highland Park, містить багато вересу, тому дим є квітковим, ніжним та максимально friendly налаштованим. Солодкість висока і акцентна. Усе через використання для витримки бочок з-під Хересу Олоросо, які дали нам ще й цікаві шоколадні, бісквітні та в цілому святкові, майже різдвяні освіжаючі ноти. Коротше, люблю цей віскі за стабільну якість і естетичний вайб. До речі, хто не знав, заснував дистилерію в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році Магнус Юнсон, церковний служитель і контрабандист, що ховав бочки з віскі за стінами церкви, уникаючи податкових зборів та заздрісних очей Бога та людей. Це, мабуть, усе, що вам потрібно знати про оріджин бренду і чому з кожним роком фанатів цього віскі стає все більше і більше. Знову ж таки, маємо класну, доступну вартість в дві тисячі триста гривень на полицях алкосторів та в онлайні. І це той випадок, коли я скажу, що ви ніколи не промахнетесь з цим віскі за ці гроші. Як завжди, усі лінки я залишу в описі під відео. Ну що, товариство, прозвучали слова «торф» і «айла» в одному реченні в попередній рекомендації. Тож я не можу не згадати того, з кого почався особисто мій фенольний віскі-двіж багато років тому. Без перебільшень, легендарний стандарт і мастодонт віскі-культури Bowmore дванадцять на сорок відсотків міцності. А тепер по порядку. Так, це дійсно був мій перший торфяник, той самий, що наніс мені непоправну шиномонтажну травму і на декілька років відвернув геть дивитися на ті рідкі смолоскипи в Гленкернах. Хороша новина полягає в тому, що якби тоді мені хтось запропонував ще більший пі пі ем торфу, то, мабуть, я ніколи б так безсоромно і не закохався в цю категорію. Це приводить мене і вас до висновку, що наш Bowmore дванадцять прям створений для першого знайомства з Айлою, щоб м'яко і без тривоги занурити ваші рецептори до океанічної подорожі солоним мінералізованим торфом разом з фруктовими, цитрусовими та ванільними мотивами. Бачите, тут знов як із Хайленд Парком.
Працюють хересні бочки в міксі витримки. Вони дали Бомо також темні фрукти, шоколад та горіхову глибину, якої часто не вистачає в сінгл-молтах початкового рівня. А тепер щодо легендарності цього всього трушно-фанатського. Вважається, що саме Бомо була першою історично зафіксованою дистилерією острова Айла в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році. І саме цей стиль неагресивного помірного торфу задав стандарти фундамент для інших дистилерій, типу Лафройк, Ардбег, Лагавулін та Каліла. Звісно ж, усі вони пішли далі і накрутили той торф до ручки. Та все одно відштовхуватись допоміг саме Бомо, за що ми йому будемо завжди вдячні. Тож, хто шукає всесезонний торфяний віскі спокійного характеру, легкий, маслянистий, щоб почати розуміти Айлу або полірнути відчуття прекрасного, оце от рекомендую. А вартість дві тисячі гривень має непогано вмотивувати піти запастися одним або декількома ботлами до свят, бо, як я вже казав раніше, віскі не дешевше з часом. Плануйте заздалегідь, пані та панове. Час для голосних і пафосних вигуків в сторону Хайленду, бо є чим похизуватися, скажу я вам. Його кличуть «Золотий драм» або «Золоте серце Хайленду», і я бачу в цьому виключно круту маркетингову історію для туристів і прес-релізів. Але це не відміняє той факт, що Aberfeldy дванадцять – це передбачуваний, елегантний і дійсно один із найдружніших мас-маркетних віскі на ринку сінгл-молтів. Що робить його особливим, спитаєте ви мене? Ну, в цілому нічого. Дякую, у мене все. Ха! Aberfeldy хорош тим, що це віскі для легких вечорів без задніх думок. Це означає, що для мене він є гарним фоновим варіантом під якусь монотонну діяльність. З ним я не хочу закопуватись в дескриптори і асоціації. В даному випадку це не треба, бо в палітрі все дуже намішано, наче один великий фруктовий салат, де є мінімум п'ять інгредієнтів, і надто гарно воно все працює між собою, щоб виділяти когось окремо. Про смак я хотів би сказати лише три слова: солодко, сирописто, стигло. Цей віскі хочу порекомендувати тим, хто не хоче, в принципі, запарюватись над чимось, окрім гарного тихого настрою. А всі ці історії про воду з вкрапленнями золотого пилу, що використовується для приготування нашого віскі, це гарна нагода знайти спільну мову та налагодити зв'язок з починаючими віскілаверами, яким треба перший дотик до прекрасного. Бо давайте не забувати, усі ми, тобто ви і я, там були. Медовий та шовковистий Aberfeldy дванадцять є в доступі за дві тисячі гривень, що не може не радувати, враховуючи прекрасну презентацію ботлу та його вміст.
П'ятий і останній віскі на сьогодні дещо вирізняється серед усіх. Той, хто носить філософію правильності часу і дух найстарішого міста Шотландії – Balblair дванадцять на сорок шість відсотків міцності. Коротше, окрім симпатії до смаку, з мого боку, Balblair має крутий origin. Відомо, що дистилерія розташована поблизу містечка Тайн, яке є найстарішим королівським містом Шотландії. Воно згадується ще в тисяча шістдесят шостому році як осередок королівської влади та місце поселення вікінгів. Як ви вже зрозуміли, віскі із загубленого міста неабияка приманка для віскі-ентузіастів всього світу. А ще Balblair до дві тисячі дев'ятнадцятого року не використовував вікові позначення на своїх пляшках. Від цього і отримав тягучий шлейф філософії правильності часу. Справа в тому, що замість віку вони писали рік дистиляції, наприклад, Balblair дев'ятнадцять дев'яносто чи Balblair двадцять нуль три. Це робило їхній підхід унікальним серед усіх гуралень Шотландії, адже компанія орієнтувалася на оптимальний момент витримки, а не просто на число років. Віскі випускали тільки тоді, коли майстер купажування вважав, що ну все, come on, досить, ідеальна зрілість досягнута. Та ця історія тривала до дві тисячі дев'ятнадцятого року, бо потім офіс продажів і маркетингу зрозуміли, що вони тупо втрачають клієнтів, які сакрально хочуть гнатися за фіксованими класичними витримками типу десяти, дванадцяти, п'ятнадцяти років. Тому Balblair змінив стратегію та представив класичну лінійку з віковими позначеннями, серед яких і оцей дванадцятирічний реліз. Сказати, що він смачний, буде мало. Його фішечкою є використання двох бочок для витримки з-під бурбону та у повторно опалених бочках з американського дуба. Такий мікс бочок наситив наш спіріт дуже інтенсивною медовою солодкістю з відтінками мелених прянощів, сушених апельсинових скибочок та ванільного крему. А коли ваш келих подихає зайві п'ять-десять хвилин, то з'являться мотиви горіхів, кешю та молочного шоколаду. Важливо сказати, що і міцність трохи вища за мас-маркетну – сорок шість відсотків золотий стандарт, як то кажуть. Це заслуговує уваги, тим паче, що алкоголь не кусючий, спирти добре і довго зашліфовувалися якісними бочками. Тож витрачені дві тисячі триста гривень за цей ботл будуть гідно відпрацьовані у вашому Гленкерні чи Копіті чи Неважливо, в якому келиху. Тусовко, моя п'ятірка стартових дванадцяток не є вичерпною і тим більше ідеальною чи, прости господи, єдино правильною. Випереджаючи коменти типу «А де Фарклас, Моранджі та Фіддік?» Народ, вони були, є і будуть, та не в цьому списку. А якому саме, дізнаєтесь трошки пізніше. Як завжди, дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того вартуєте, друзі. До зустрічі у нових відео.